Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя.
Виставка робіт учнів та викладачів Вінницької громадської організації «Центр Барви України. Мистецтво без меж» відкрилась у залі обласної організації Національної спілки художників України. Вона породила хвилю емоцій радості, якщо не щастя, у всіх відвідувачів, а інакше бути не могло, адже творчість дітей – це завжди політ до сонця. Але цей політ пілотований, мудрі і тонкі наставники допомагають дітям обрати вірну орбіту і сповна розкрити свої таланти. Тож презентуємо вам сонячну експозицію їхньої сонячної експедиції.
Ой, де весна коси розплітала.
Хай хмурі часи нависли над нами, та знай, лиш люди зможуть покласти цьому край. Добра багато, але воно спить. Не тримай його в собі, пускай, хай летить. Хай летить це добро, воно від вас випромінюється це добро, хай воно летить і виховує нас, українців, на нашій національній культурі. Я низько кланяюсь всім викладачам і щиро дякую Богу за те, що я знаю, що в мене є такі друзі, як студія, як ваша студія «Барви України». Хай вони цвітуть. Спасибо.
Запрошую сюди до Світлани Борисівни, поряд з нею, щоб були всі е, цікаві люди. Мазур Світлана Володимирівна. Тесленко Іван Миколайович.
Наталя Петрівна.
Месь Наталія Петрівна.
Наталя Петрівна затримується трошки, да.
Трошки пізніше. Е, я хочу е, привітати вас е, також з цією подією. І хочу, щоб тут у нас буде зараз декілька виступаючих цікавих, і щоб вони бачили ваше обличчя. І ви відчували всю ту радість і славу, яку е, якось навалилася на одну Світлану Борисівну. Тобто, щоб ви поділилися з нею. Зараз я хочу запросити до слова е, солодкого спонсора, того, що е, це Олена Діордієва, е, громадська організація «Центр зцілення Wellness». Е, і просимо її.
Да.
Ми дуже познайомились з творчеством е, студії, і нам дуже сподобалось бувати в гостях, дивитися, які чудові творчі процеси відбуваються. Познайомились з майстрами студії, які надихали творити щось нове, щось таке, ну, саме-саме цікаві речі і картини, які зараз дуже потрібні для нас, для дітей, які навчаються, та дорослих, щоб ми трішечки були настроєні, настроєні на ту подію, яка відбувається, і якось могли трішки передати свою творчість в цих картинах, в цих виробах дитячих. Дуже вам дякую за це все.
Отакі гарні лю-, з такими гарними людьми я зустрілась в Буші, і я рада долі.
Я хочу запросити своїх учнів, щоб вони також <laughs> насолоджувалися цією подією, тому що ми без учнів, ну, це половинка, скажімо так. Вони молодці. Подивіться, яке в них щастя, яка радість, просто життя в цих картинах. Немає сліз, немає, немає суму, немає якого болю. Вони просто повертають нас до дитинства, а ми їх рятуємо цим мистецтвом, оберігаємо від якогось там не дуже, скажімо так, гарного сучасного світу. Да. І просто вони молодці. Дітки є і дорослі, і маленькі, і немає сьогодні, в мене є такі учениці, приводили своїх дітей і мами, і папи, і бабусі, і самі залишались. І також наші учениці. Ви можете також подивитися на роботи, що не тільки маленькі дітки.
тридцять років, сорок років, да.
Да, і тридцять, і сорок, і навіть у нас є сама маленька учениця три рочки, також побачити їхні картини. Е, такий необмежений вік у нас займаються. І вони ось, я так думаю, що ще приготували для вас привітання. Розказуй віршик.
Е, я прийшов сюди е, з віршом, е, який називається «Журавлик». Авторка Леся Пилип'юк. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, видивлявся крізь туман, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. А, пізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Дуже гарно, сподобалось.
А Василь Симоненко ровесникам. Ми в світ прийшли успадкувати славу, діла, думки і чесні мозолі, батьків велику полум'яну справу, що захистила правду на землі. Нам не дрімать на тихому причалі, не виливать в кімнатній тишині наші дрібненькі втіхи і печалі, меланхолійні вірші і пісні. Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг. І наша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг.
Вони всі дуже творчі, дуже всі особистості. Ну, просто чудові діти. Ви знаєте, коли до нас приходять нові дітки, наші дітки вже, вони, вони зовсім інші. Вони вже якось вихову-, виховуються цим мистецтвом і, і цим нашим таким, е, присутністю якоюсь, любов'ю. Ми їх всі дуже любимо. І просто вас всіх благословляємо, вітаємо вас.
Я хочу запросити Івану Миколайовичу Тесленко, хочу надати теж таке ж право своїх учнів представити вам.
Так. Найбільше дякую батькам, які вклали багато праці, сили. Всім моїм, всім моїм колегам, і кого тут ще з нами немає, Наталі Петрівни. От, кожному із нас, слава Богу, у нас є ще такий добрий час, де ми можемо творити. Творити прекрасне, показувати приклад. Що сказати, багато праці вкладається, і це треба побачити. Приходьте, хто ще не був, до нас на заняття, ви побачите все. Це набагато краще, коли ви навіть спробуєте, ніж я б описав би вам гарними словами.
Вони, по-моєму, додому не прийдуть, а з дітьми будуть сидіти до ночі, помалювати з ними.
Ну так треба.
От вони живуть просто ними. І це саме головне. І це дає радість і сонце всередині. І це прекрасно.
Ендерович Юлія.
Я хочу ну, поблагодарити свого викладача, так би я не рішилася намалювати картину мамі. Він мене надихнув на цю картину.
Світлана казала, що до неї прийшли дітки, і мама дивилася, що малює дитина, а дитина намалювала якісь машинки на небі а, і сказала, ти що, так не буває? А Світлана Борисівна каже, так все буває. І все, творчість дитини ніколи не можна зупиняти.
Я хочу запросити до слова Тетяну Журнову.
Це справжнє свято і для дітей, і для батьків, і для вчителів, і для нас, музейників, також. Ну, я теж себе зараховую до мами, тому що е, моя дитина пішла от двадцять три роки, кажете, да? Ну, їй двадцять дев'ять зараз, і вона прийшла з першого класу, мабуть, що одна, одна з перших учениць була в «Барвах України». І е, я добре знала і Світлану Телець, і Ірину Шостак-Орлову, е, і Олену Кізімову, і ці три чудові жінки стали вчителями моєї дитини, і е, я їм за це дуже вдячна. Від неї, від Маргарити Журнової, е, величезні вітання з виставкою, побажання усього найкращого і успіхів, і творчої свободи. Я хочу подякувати за довгі роки співпраці, які нас пов'язують не тільки дружби, але й співпраці, тому що коли я заходила в «Барви України», у нас завжди народжувалися якісь цікаві ідеї. Ваша творчість хай розцвітає в нашій прекрасній, вільній, заможній Україні. Хай ви їдете по всьому світу, хай ви бачите мистецтво різних країн, але завжди тримаєте в серці оте, що вам дає і рідна країна, і рідні люди, які вас оточують, які вас люблять і завжди стануть вам на допомогу. Дякую вам, бажаю успіхів і всього найкращого, і головне перемоги. Дякую.
Запрошую його як першого заступника голови спілки і запрошую як мистецтвознавця заслуженого України. Це наш Володимир Титаренко.
Я хотів би зосередити свою увагу на ключовій особі, яка в барвах України все організовує, тримає. Я за цією особою спостерігаю дуже давно. Я впевнений, що творчий шлях Світлани Борисівни був непростий. Вона успішна в усьому. Вона успішна в творчості. Її творчість є унікальна. І вона успішна організаторськи. Вона дітей згуртувала і викладачів навколо себе, і все це тримає в такому тонусі творчому, продуктивному, раціональному і результативному. І Що варто ще сказати, що вона успішний підприємець. Вона бушу тримає на своїх плечах туристичну. Світлана Борисівна – це є лідер, який все це, на якому все це тримається організаційно. І хочеться їй побажати успіхів творчих, мистецьких.
Боже, скільки слів гарних, що прям
Але я завжди Світлану ставлю в приклад. Її завжди оточували і оточують дуже гарні самі педагоги, гарні як художники, майстрині. Да. І продовжують, продовжують приєднуватися і працюють. Тобто Світлана, вона, вона притягує своєю енергією, вона надзвичайно цікава, з нею спілкуватися, вона ніколи не, не буває такою навязчивою, але якщо вона навіть дає якусь рекомендацію або щось як повчає мене, ну бувало таке, що під, як підказує щось, я дуже це гарно сприймаю.
Зараз діти наші дуже, дуже талановиті, дуже такі щирі, дуже креативні. І кожна робота це, це, це є, це, це як сонце. І я вітаю, звичайно, з такою прекрасною виставкою.
Дякую.
Вітаю вчителів
А ти ще й обнімаєш.
Барви нашої України. Вони дуже, дуже.
Я хочу ще, перед тим, як надам слово е, Світлані, е, таке слово, де вона може всім подякувати, а може і поругати когось захоче. Я хочу надати е, мамі. Е, це від батьків, вона скаже, може, пару слів.
Я хочу подякувати всім викладачам, бо скажу як мама, що відношення до дітей материнське і батьківське. Іван Ніколаєвич як батько, а дві Свєти, вони як мами. Тому дуже дякую, тому що дійсно, коли мій, моя дитина прийшла, тоді він, крім телефона, комп'ютера, навколо себе нічого не бачив. А коли прийшов час, ми з ним виходимо, він бачить, яке небо, як пташки співають. Тому дуже вам дякую за ваше батьківське і материнське відношення до наших дітей. Дякую.
Шановні батьки, тому що в першу чергу ви, саме ви, головні такі люди для дітей, які дають дорогу, які дають шлях, яку, які шукають в дитині, а що б йому попробувати і те, і те, і те, щоб він знайшов себе, щоб ця дитина була щаслива на протязі свого життя. Якщо дитина творить, вона буде творчою, з підходом до творчості, і вона буде давати результат по життю, і вона буде щаслива від цього, тому що вона творить в своїй спеціальності.
Це саме головне. Я вас хочу запросити в барви, щоб ви малювали трошки на арт-терапії. Ми проводимо весь час арт-терапію, тому що зараз ми всі в такій психосоматиці, і наші діти, ми навіть не уявляємо, як вони сприймають наші переживання зараз, які в нас відбуваються. Ми думаємо, що вони не чують, ми думаємо, що вони е, щось не усвідомлюють, бо вони маленькі, е, ми думаємо, що вони не помічають. Все помічають, все щитують на енергетичному рівні, на, на будь-якому. Тому зараз, саме коли ти малюєш, ти забуваєш про, про цей стан, який відбувається в нас у кожного. Тому, батьки, приходьте на арт-терапію, малюйте. І неважливо, що ви малюєте, саме головне, ви получите від цього задоволення. Так, як получали в дитинстві. Ми просто забули, що ми були дітьми. В нас кожного до сих пір маленька дитина сидить. Ми, ми стісняємося цього, що в нас може бути дитина всередині. Ні, це обов'язково потрібно для кожного з вас. Тому я вам дякую за ваших діток, що ви такі неймовірні батьки, і у вас неймовірні діти. І дай вам Боже, щоб у вас в житті дитинка ваша приводила тільки щастя, тільки радість, щоб вони були здорові у вас, щоб ви були здорові. Приходьте в барви, миру нам, тепла, радості, щастя. Все буде Україна. Будемо тільки в позитиві. Тільки так ми можемо одне одного підтримати. Слава Україні!